Нагадуємо вам, що щойно розпочався рік коника. Стихія цього року – вогонь, тому героїня нашого наступного сюжету пропонує вам невеличкий майстер-клас саме із виготовлення цього вогняного коника, який ви можете також виготовити самотужки. Тож, друзі, наш наступний сюжет. Дивимося.
дві тисячі чотирнадцятий рік – це рік коня. Відомо, що у слов'янській культурі кінь – це символ енергії, сили, пристрастей та інстинктів, а також вірності і відданості у праці та у щоденних турботах. Майстриня Людмила Хом'як радить у будинку тримати на щастя і удачу оберіг-мотанку вогняного коня, зробленого власними руками.
Коник – це якраз символ чоловічий більше, звичайно, але він несе в собі такі властивості, як енергія, сила, творчий дух коник, да, несе. Крім того, коні, коні завжди були помічниками богів у міфологічних різних джерелах. А також коник завжди був помічником козаків. Тобто це така невід'ємна, невід'ємний український такий символ, так? Козак Мамай завжди був з конем.
Майструвати вогняного коня необхідно з природних матеріалів. При цьому можна використовувати натуральні тканини, фрагменти старовинних вишивок і мережива. Цей кінь не шиється. Під час створення використовується метод намотування, тому і отримав цей виріб назву лялька-мотанка. Для виготовлення знадобиться мотузка, шпагат, шило, ножиці і книга. Починати потрібно з голови. Потім переходимо до створення гриви. Після цього робимо передні кінцівки коня. Обов'язково мотати нитку треба за рухом сонця. Лише тоді створений кінь буде залучати вдачу та щастя. Тепер робимо хвіст і задні кінцівки. Прикрасити коня можна попоною, нею служить шматочок старовинної вишивки. Спробуйте і ви в новорічні свята всією родиною створити мотанку «Вогняний кінь», і тоді вона цілий рік буде оберігати вашу родину.